Рівне попрощалося з уродженцем Хмельниччини Юрієм Борисюком. Останні роки чоловік разом з дружиною та п'ятирічним сином проживав у Рівному. В червні цього року отримав повістку. тринадцятого вересня на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу Юрій загинув. Більше дивіться далі у сюжеті.
Юрій Борисюк родом з Хмельниччини. Там провів дитинство та навчався у місцевій школі. Вищу освіту здобув у Рівному в Національному університеті водного господарства та природокористування. За фахом був інженером, працював експедитором.
З Юрієм я працював на роботі, ну, разом на будівництві. І так ще, ще раз співпало, що його, моя дружина, вони з одного села. Так і ну, що, був хороший хлопець. Що я можу сказати? Шкода сім'ю. Остання його робота, це він був експедитором. І, його, ну, і він з тої роботи пішов якби на війну.
Разом з дружиною Юрій проживав у Рівному. двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року він отримав повістку, а вже за два дні розпочав службу.
Його призвали в червні місяці. Відповідно, після того він поїхав навчатися в Англію, чотири місяці він навчався там. І вже тоді приступив до бойової задачі. Це на Донецькому, в Донецькій області, це в самому місті Бахмут.
Про перебування у зоні бойових дій Юрій близьким практично нічого не розповідав. Більше цікавився життям дружини та п'ятирічного сина, яких дуже любив. Найбільше Юрій боявся загинути на день народження сина, другого вересня.
Дуже хоро- хороший чоловік був. Ну, такий, знаєте, дуже лагідний, спокійний. Сина дуже любив, її любив також. Так. Дуже доброю людиною. Вона казала, що він є. є.
Обірвалося життя Юрія Борисюка тринадцятого вересня внаслідок мінометного обстрілу поблизу Бахмута на Донеччині.
Шановна родина, прийміть від імені усієї територіальної громади міста Рівне, від імені усієї України щирий уклін і дяку за те, що виховали і виростили гідно гордості сина та вірного захисника нашої землі.
Юрію Борисюку назавжди залишиться тридцять два. Поховали його у рідному селі на Хмельниччині. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.